Вітаємо вас на каналі «Інвестиції без меж». І сьогодні проговоримо про Чехію, а саме про страхування в Чехії. І у нас Ганна Чопик, Ганна – фінансовий радник в Чехії. Ганна, будь ласка, розкажіть трохи про себе.
Доброго дня. Мене звати, як сказала пані Інна, Ганна Чопик, я є сертифікованим радником Чехії. І е, скажу так, що моєю метою і ціллю, мабуть, в Чехії є це допомагати людям з фінансуванням нерухомості, інвестиціями, а також, звичайно ж, сьогоднішня наша тема – страхування.
Давайте почнемо з медичного страхування. Мені здається, що медичне страхування – це найскладні-, найскладніший вид страхування, що може бути, бо зазвичай застрахованому складно розібратися, що там покривають цим медичним страхуванням. І в Чехії більшість людей застраховані В З П. Ганна, розкажіть, будь ласка, про цю страховку від В З П.
Так, В З П – це медичне страхування в Чехії, яке є обов'язковим, звичайно ж, для всіх, але не для всіх є доступним, скажімо так. Покриває воно всі види, якби, медичних послуг, такі як огляд, такі як анестезія, такі як часткова оплата ліків в аптеці, знижка, тобто на ліки. А також покриває огляди, лікування за винятком стоматологічних послуг. Але є виняток такий, як видалення зубів, це може покрити В З П також, і в деяких лікарів, в одиничних деяких випадках це лікування карієсу. Але це треба знати контакти тих лікарів, це зазвичай чеські якісь а, окремі, це, скажімо так, стоматологічні клініки, але таке можливо.
Також складні захворювання покривають, як онко, там, нейро які.
Так, покриває саму, саме якби, лікування, лікування цієї, але, як звичайно, що медичне страхування, воно не йде в тому плані, що вам е, лікарня там видасть якісь гроші на це, просто вона буде оплачувати конкретно послуги на це лікування е, для вас.
Мгм.
Що стосується саме онко, онкозахворювань, то там теж є якісь обмежені суми, які воно покриває.
Мгм.
Але, наскільки я знаю, то теж якби не повністю всі суми. Ну, не безмежно, скажімо так.
Мгм. А чи є якісь лайфхаки використання цієї страховки В З П, можливо, якісь додаткові плюшки, які не є там очевидному, пересічному застрахованому українцю в Чехії?
Скажімо так, зазвичай це банально не хворіти, <laughs> але, звичайно, не, в нас нікого так не виходить. Але якщо по правді говорити, то це, на мою думку, напевно, те, щоб передбачати деякі хвороби і проходити превентивний огляд в Чехії. Це страхування саме В З П дозволяє робити безкоштовно для українців раз у два роки, що є дуже чудово. Людина може пройти такий собі чек-ап і бути попередженою, якщо в неї є вже якийсь розвиток хвороби, дізнатися про щось і так далі. Це, мабуть, такий найосновніший лайфхак, який я е, кажу людям використовувати, тому що це безкоштовно в рамках В З П.
А крім В З П є ще інші страхові компанії, але вони якось не користуються популярністю в Чехії. Ганна, як ви думаєте, чому це так відбувається? Бо, ну, здається, конкуренція, але тільки В З П в основному.
Мгм. Е, так, звичайно ж, є багато інших приватних страхових компаній. Е, чому не такі популярні? Ну, перший, не самий вагомий фактор – це, напевно, ціна. Вони зазвичай всі дорожчі. А друге, це те, що а, ті інші страхові компанії а, більше направлені на, е, скажімо так, не на медичне саме страхування, а на страхування саме життя. Це на випадки від смерті, це ті ж важкі захворювання, але в тому випадку, якщо ви застраховані на життя, то вам буде виплачуватися сума якась конкретна, на яку ви застрахувались. Це є а, інвалідність а, всіх трьох а, підвидів. А, і також, якщо ви там а, не можете працювати довгий період, то ця страхова компанія буде вам а, виплачувати якісь денні а, лікарняні, скажімо так, додаткові до того, що ви будете е, мати від роботодавця. Мабуть,
Я навіть чула таке, що якщо там страхова компанія у вас не В З П, то лікарі навіть не хочуть приймати, якщо якась там інша.
так, це теж одна з причин, чому люди не хочуть користуватися приватними, тому що далеко не всі лікарні і не всі лікарі а, приймають з приватними страховими компаніями.
Мгм.
Є, звичайно, список там приватних лік-, якихось амбулаторій або приватних лікарень, які приймають деякі, деякі ну, приватні страхові компанії, але це одиничні, скажімо, виключені випадки, ніж зазвичай.
Українці з дочасною охраною зараз, це ж подалися на спеціальний В Н Ж, да, там вже написали, що вісімдесят тисяч українців подались на цей вид В Н Ж, і згідно цього В Н Ж, чи потрібно змінювати страхову компанію, переходити від В З П до когось іншого, чи можна все ж таки залишатися в В З П?
Щодо, що стосується цього спеціального довгодобового побуту, я вже <laughs> забуваю українські слова.
То, як пише в цьому Лекс Україна, до додатку цього закону, що ці українці, яким все-таки цей побут буде надано, тому що наразі люди тільки подались, ми ще не знаємо, так, хто ще буде мати сто відсотків, хто не буде мати сто відсотків. Ті українці, кому цей побут буде надано, то будуть, не будуть мати можливість користуватися послугами саме В З П. Це буде, скоріш за все, тільки приватні компанії, що, я думаю, не є дуже добре для українців, тому що будуть обмежені послуги в лікарнях, ну, якби це буде дуже проблематично. Плюс проблематично в тому, що приватні страхові компанії зазвичай хочуть оплату своїх послуг наперед. Тобто у В З П ви маєте якусь залогу, яку ви платите кожного місяця, приватна страхова компанія що хоче, щоб ви їй заплатили, не знаю, там, на, на півроку вперед, на рік наперед.
Ганна, ви ж допомагаєте теж, да, з підбором саме цього медичного страхування? Можете допомогти з цим питанням, так?
Так, так, так. Саме що стосується приватного медичного страхування, то, звичайно, ми допомагаємо чужинцям в цьому питанні.
Мгм.
Так, так, звичайно.
Да, контакти Ганни ми залишимо під цим відео, тому, будь ласка, кому цікаво, можна скористуватись. А ще хотіла запитати про критичні захворювання. Якщо людина хоче лікуватись від критичних захворювань за межами, наприклад, там, захворіла чимось таким серйозним, хоче лікуватись в Німеччині, або, можливо, там в Чехії нема там такого обладнання, такого лікування і там потрібно саме лікування за кордоном. Чи є такі програми в Чехії і, е, взагалі які пропозиції?
Мгм. Можливо, і є така можливість лікуватися, але відразу скажу, що українці, які там як зараз з візами чи а, навіть з робочими картами, а, їхнє медичне страхування покривається тільки в Чехії. Тобто за кордоном воно на закордонні якісь послуги воно не підлягає оплаті. Це, скажу відразу, не стосується це, звичайно ж, самих чехів, хто має громадянство, це вже трошки інша історія, це ж саме В З П покриває їм десь за кордоном. І ще треба пам'ятати, що завжди страхова компанія вам ніколи не буде там шукати лікарню, лікарів, але може якось профінансувати в тому випадку, якщо ваше страхування підлягає, скажімо, цей, цей випадок. В інших випадках, чесно, не знаю, чи зможе така страхування Т З П вам покрити речі, лікування за кордоном.
Чи є сенс страхувати життя в Чехії? Які є там страхові програми по життю, що вони покривають?
Мгм.
Е, звичайно ж сенс, звичайно ж сенс. У будь-якому випадку маємо розуміти, що потрібне обов'язкове страхування, без нього нікуди, це ж В З П. Краще мати як-, якесь фінансове плече в разі чогось, ніж взагалі нічого не мати. І якби якщо щось станеться, то, е, ніякої фінансової підтримки, е, це страшно, особливо для, е, чужинців, це страшно в чужій країні. Е, і як показує практика, більшість людей страхування життя використовують. І це дійсно так.
Які випадки не покриває страхування життя? Mm-hmm, я не знаю, може там якісь захворювання або там військові дії.
Мгм. Мгм. А, насправді немає такого, що не покриває страхова компанія, саме страхування життя. Що про це говоримо, а, там, скажімо так, діє трошки в іншу сторону. Якщо людина підписує угоду на страхування життя, то вона вибирає сама, що воно має їй покривати, скажімо, і які ліміти там будуть. Тобто, якщо в випадку смерті вона їй виплатить в будь-якій випадку ситуації смерті, чи це аварія, чи це просто від хвороби, чи страхова виплатить мільйон, чи виплатить два мільйони і так далі. Ну, звичайно, це буде залежати від того і ціна. Конкретики, що не покриває, немає. Але, але якщо, наприклад, людина страхується, і в неї вже в той момент є наявні хронічні захворювання, які підтверджені лікарняно, то зазвичай от саме цей випадок є, що страхова це не візьме страховий.
Мгм.
Страховий випадок, тобто не застрахує, там, наприклад, людини було хронічно, у мене, у мене особисто був такий клієнт, був рак в минулому, який вже вилікувався, але ми розуміємо, що людина має рак горла, і це є якби зона ризику велика для страхової, тому вона застрахувала людину за винятком всіх хвороб, які стосуються горла.
А які види страхування, м, користуються найбільшою популярністю в Чехії, да, от серед ваших клієнтів?
Угу. Найбільшою популярністю серед моїх клієнтів, напевно, все ж таки страхування життя, звичайно, страхування автомобілів, це зрозуміло, <laughs> це найбільше, мабуть, страхування нерухомості, це також, тому що при, при фінансуванні нерухомості іпотеки це обов'язково, це теж дуже популярно, а також страхування громадської відповідальності.
Мгм. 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 До речі, розкажіть, будь ласка, більш детально про цю громадянську відповідальність, да, бо це такий достатньо популярний вид страхування, як виявилось в Європі.
Угу.
Це таке.
Так, так, так. Ну, в принципі, сама назва говорить за себе, <laughs> але не всі це розуміють. Це є страхування вас і вашої сім'ї від того, що ви зробите для третьої особи.
А, до прикладу, так, до прикладу, ви орендуєте квартиру, живете в ній собі спокійно, але щось сталося, і ви затопили своїх сусідів, що буває, що буває, особливо в старих Ж К, там, там ще панельні доми і так далі, то всі витрати щодо ремонту цих людей, які ви затопили, бере на себе страхова компанія. То це досить такий е, потрібний, я скажу, потрібне страхування, е, тим паче воно покриває великі ліміти, при тому, що коштує дуже і дуже дешево.
Угу. А, а скільки коштує?
Скільки коштує? Ну, звичайно, залежить від того, які страхові це ми робимо.
Угу.
А це залежить, зазвичай це в районі півтора-дві тисяч корун на рік. Тобто це є дуже допустима сума для людини, людина собі може дозволити.
Угу.
І ще такий бонус, що якщо людина робить це, наприклад, ви зробили це на себе, але ви тут там з чоловіком, з дітьми, у вас є собачка, кішка, це покриває всю сім'ю. Тобто, чи це зробила ваша дитина, чи це зробили ви, чи чоловік, все одно оплата йде на всіх.
Угу. А навіть тварина, да, якщо якась шкода, то теж, да?
Якщо е, ваш, ваша собачка покусала когось, вас надали на суд, що було тут в Чехії, до речі, теж цікавий випадок, там на мільйони засудили людину, то це також покрила страхова компанія.
Скажіть, Ганно, а з візою дочасної охорони можна придбати будь-яку страховку, от про які види, да, страхування ми проговорили, можна будь-яку купити, чи є якісь обмеження?
Мгм. Е, можна, в принципі, купити. Е, єдине є обмеження е, саме в виборі страхової компанії. Так? Наприклад, якщо говоримо про страхування життя, то, звичайно, що не всі страхові компанії а, йдуть на крок страхувати людину з візою дочасної охорони страхування життя, насправді. А, зазвичай, якщо це страхування життя, то ми це робимо в, а, в кооперативі, вона йде на цей крок, і ще деякі компанії, але вибір обмежений там буквально дві компанії.
Бувають кейси, коли страхова компанія відмовляється здійснювати виплату у разі настання страхового випадку.
Е, буває, звичайно. <laughs> Звичайно, буває. Це, це людей інколи і лякає, те, що коли щось буває, наче все, нам, ми нічого не отримуємо. Ні, так не працює, просто буває лише в тому випадку, якщо людина це сама створила для себе цю ситуацію. Як це можна створити? Так, що при ем, підписанні угоди, як я зазначила перед цим, ем, що людина має вказувати якісь свої, наприклад, хронічні хвороби, так? Якщо ви не вказали цю хворобу, але в результаті виявилося, що у вас з вами щось сталося за рахунок цієї саме хвороби, ви це не вказали в договорі, то в такому випадку страхова компанія має право вам не виплатити кошти або виплатити частично.
Мгм.
По суті, ви збрехали страховій, страховій компанії, тому якби вона на це має так право. В інших випадках такого не було, щоб страхова компанія просто так не виплатила кошти.
Дякую, Ганна, було дуже корисно. Дякую вам, наші підписники, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, ставте вподобайки і діліться цим відео в соцмережах, щоб якнайбільше українців в Чехії знали про можливості в Чехії.